За останній рік ми з вами пройшли чимало випробувань. Але чи задумувались ви, як працювали вчителі, намагаючись навчати дітей, коли лунали сирени повітряних тривог чи вимикали світло? Звичайна школа, надзвичайний стан, другий рік повномасштабної війни. Привіт, мене звуть Вікторія Іщенко. Сьогодні ми у загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер двадцять дев'ять у місті Винники. Ходімо! Цей заклад освіти названий на честь відомого педагога, публіциста, письменника та поета Василя Сухомлинського. Лишень уявіть, що за життя він написав сорок вісім монографій, понад шістсот статей та аж тисяча п'ятсот оповідань і казок для дітей. Це ж за життя усе не прочитаєш. Однак це не єдине цікаве, що можна дізнатись про історію цієї школи. Наприклад, вона відкрилася уперше у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році на вулиці Ринок чотири, а обрала для цього будівлю, яку під час Другої світової війни німецька окупаційна влада використовувала як стайню і військовий шпиталь. Та так тривало недовго, і вже через двадцять п'ять років школа відкрила ще два додаткових приміщення біля Винниківського історико-краєзнавчого музею та приміщенні, що колись належало католицькому священнику. І тільки тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, у рік здобуття Україною незалежності, школа переїхала на вулицю Сухомлинського, шість, де й знаходиться нині. Ця будівля мала три навчальних корпуси, п'ятдесят вісім класних приміщень і навчальних кабінетів на тисяча шістсот місць. Та навіть уявіть собі, басейн! Зараз він на реконструкції. Нині в школі навчаються тисяча сімсот дванадцять учнів. І кожен з них знає, що раніше за їхніми партами сиділи такі відомі люди, як історик та науковець Володимир Грабовецький та футболіст і тренер Миронмаркевич. І хто зна, скільки ще відомих людей просто зараз навчаються у стінах цієї школи. Адже цьому сприяє і освітній процес, і активно діючий учнівський парламент. Ця учнівська організація має чимало міністерств і у кожного свій напрям роботи. Триває навчальний процес, відбуваються планові свята й заходи, в школі понад півтори тисячі дітей. То як вчителі та керівництво навчального закладу змогли адаптуватися до сучасних умов навчання? Як ви адаптували приміщення школи та вчителів до сучасних реалій?
В школі облаштоване безпечне укриття, зроблено ремонт, є достатньо місць для сидіння, встановлено нову вентиляцію. Школа також обладнана системою сповіщення, відповідно, діти безпечно можуть спускатися при потребі в укриття.
Яку систему навчання ви обрали – дистанційну чи очну та чому?
У нас змішана система навчання. Початкові школи навчаються очно, п'яті, шості також очно, а старші учні ходять тиждень через тиждень. Тому що в школі навчається тисяча сімсот дітей, щоб ми могли безпечно дітей розмістити в укриття, ми змушені були зробити для старшої школи змішану форму навчання.
Пані Оксано, з вашого досвіду, учні більше полюбляють ходити до школи та спілкуватися з однолітками чи дають перевагу більше онлайн-навчанню?
Я думаю, що діти люблять ходити до школи і спілкуватися, тому що вже дуже багато часу в нас було дистанційне навчання в зв'язку з ковідом, потім початок війни, тому у дітей брак спілкування і вони з задоволенням ходять до школи. Ну, а звичайно, діти, котрі за кордоном, вони змушені навчатися дистанційно, ну, такі зараз вимоги життя.
Чимало роботи додалось нашим вчителям та керівництву. А от як справи в учнів, як минув навчальний рік в стані війни? Про це запитаємо у заступниці директора школи з виховної роботи. Що ви та вчителі школи робите, аби заохотити дітей до навчання у такий складний та непростий час?
А насправді ми підтримуємо дітей, ми любимо їх, дослуховуємося до них. І будь-які учнівські проекти, будь-які учнівські бажання ми стараємося разом знаходити якісь шляхи для втілення тої чи іншої ідеї.
Кажуть, війна краде наше дитинство, а ви помітили якісь зміни у поведінці учнів за останній рік?
Звичайно, учні стали більш відповідально відноситися як до навчання, так і до майбутнього свого. Так? Вони розуміють, що їм відбудовувати державу, вони розуміють. Ми бачили всі, як учні зорганізувалися в початку, на початку війни, як всі волонтерили, допомагали, плели сітки, хто чим міг, навіть маленькі діти і ті малювали малюнки для того, щоб приблизити нашу перемогу.
Так, нелегкий видався рік. На початку війни, з квітня до серпня, школа приймала біженців з окупованих територій. Потім у школі відбувався масштабний збір речей першої необхідності. Діти малювали малюнки, робили обереги для наших воїнів. У стінах школи виготовляли окопні свічки. На Миколая дбали і про військових, і про діток, котрі постраждали від війни. Важко перерахувати всі заходи і згадати кожного волонтера. Але очевидно, що патріотичне виховання у школі і національна свідомість зараз не менш важливі, ніж навчальний процес. Учні, вчителі, батьки протягом року стали міцним волонтерським осередком. Це дуже надихає і дає сили рухатись далі. До війни неможливо і не потрібно звикати. Але навіть у школі ми створили міцний фронт – освітній, свідомий, сильний. Чому ми? Бо я теж маю честь тут навчатись. Мене звуть Вікторія Іщенко, і це була моя розповідь про школу номер двадцять дев'ять. До зустрічі! Бувайте!